Проповідь. Але може щось також е, з цього також ви винесете. Я хотів би задати вам таке питання. Хто знає, ще хто знає, що таке гріх? Що таке гріх? Марія.
Це вчинок не по Божій волі.
Ой, так, догматично дуже. Вчинок не по Божній волі, а так просто, як би так сказати.
Гріх – це коли людина добровільно не виконує е, Божу волю.
То саме, догматично. А такий простий от. Вчинок, чи, гріх – це хороший вчинок чи поганий? Поганий вчинок, от і все. От, знаєш, що так багато там воля Божа. Ну, ясно, воля Божа. Але ми знаємо, що це не можна робити, так? Да? А що не можна робити?
Бити.
Битися не можна. Що ще?
Грішити.
<laughs> Грішити не можна. Що ще не можна робити? Ну вже було, ти ж тільки що сказав.
Красти.
Красти не можна. Не можна красти. А що не можна красти? Тож взяв і вже багатший. Чому?
Не можна вбивати.
Не можна вбивати, нищити природу. Чому не можна красти? Ну вкрав і багатший став. То ж хорошо, правда? Ну от. А що? А? А чи погано?
Ти порушив Божу заповідь.
Ну ясно, Боже заповідь. А ще чому погано?
Тому що це гріх.
<laughs> Я бачу, діти дуже поважно разом з сестрою вчать наших дітей, <laughs> що таке гріх. І тут далі не можна піти. Ну так, але якщо ти у когось вкрав, правда? То хтось, у кого ти вкрав, вже немає цього, правда? Він чесно працював на це, правда? Хтось йому взяв це і забрав. Прикро. Прикро. Тобто, ми кажемо, що гріх – це є щось, що зроблено попросту неправильно, так? А що нам потрібно, щоб робити правильно? Хтось сказав Божа заповідь. А що це означає Божа заповідь? Що це таке за створіння Божа заповідь? Бабушка, що?
Папа, де Міша?
Це закон. Закон який?
Ой, де ти Міші?
Божий закон. Тобто Бог каже, не кради, не вбивай, так? А ти, а? Слухайся батьків. Всі ви слухаєтеся батьків? Да. Всегда? Діма, ти всегда слухаєшся батьків?
Ну, ні.
Ні. А коли не слухаєшся? Всегда, каже.
Коли не слухаємо? От, от коли ми не слухаємося батьків? Як, хто думає? От коли, чому ми не слухаємося батьків? От що є причиною?
Хочемо це робити.
Перше, ми не хочемо робити того, що батьки кажуть. Чому ще не слухаємося батьків?
Нам це не подобається.
А що не подобається? Що не подобається?
Не подобається їсти кашу.
Ні-ні-ні, то зараз ми йдеться, наприклад, от, не, нам не подобається це. Чому не подобається? Забирає час, правда? От мама каже, поприбирай в кімнаті. А ти думаєш, а я би погрався в цьому часі, правда? І починаємо не слухати. Тобто, а прибирати треба в хаті? А зачем? Ні, я така ще. Щоб було чисто, щоб було... Пауків треба здівати, так? Щоб, щоб було чисто, щоб було приємно, правда? І тобто, а ми думаємо так, ну, щоб це зробити, треба бути, треба що мати? От щоб поприбирати? Час на, що, що треба? А, мочалку. Я думав, час. Мочалку треба, правильно.
Силу волі.
Силу волі треба мати. Що ще треба мати, щоб поприбирати? Хто?
Воду.
Воду треба мати. Інвентар, ладно. Що ще треба мати? Треба знати, для чого я прибираю. Правильно? Так чи ні?
Треба мило. Треба мати знання, як прибирати.
Треба мати знання, як...
І не треба бити скло.
Так є. Тобто ми маємо певні речі, котрі не хочемо робити через, перше, ми казали, лінивство, друге, що нам, нам, ми хотіли би щось іншим зайнятися, нам не хочеться цього робити. І дуже часто, щоб ми це зробили, треба що нам? Хто пам'ятає? Силу волі, що ще? А крик мами допомагає? Ні. Мама, тобто мотивація, да? Мама, мама каже, а ми вам зробили. Раз, два, три, да? А якщо три сказала, то що потім?
Папа, покажи мені.
Ні-ні, чекай. Буде погано. У мене тут є такий кульок конфет. Зараз. До кожної конфети, а ну, це прив'язаний конкретний дар Духа Святого. Так, оце мені треба. Хто знає, як виглядає Святий Дух? Як виглядає Ісус? Ісус як виглядає? Отак виглядає. Ну, приблизно так, так. А як виглядає Бог Отець? Ніхто не знає. Так. В виді глаза. <laughs> А Дух Святий як виглядає? Голуб. Докладно. О, тут я так знайшов малюночок такий в інтернеті. Такий голуб. Отець Лаврентій, ходи сюди. Поможеш мені? Да, такий німецький орел получився. Трохи, трохи крила закороткі. Оце Дух Святий. Отак він виглядає. Але Дух Святий має також свої дари. Я вам зараз кожен собі затягну тут, тут тільки по одній візьмемо. Якщо що. І не їмо до кінця служби, хорошо? Добре? Витягую. Так, по, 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 е, почекайте, давайте так. Ви повідриваєте всі там бумажечки. До них прив'язані бумажечки. Осторожно, обережно. Всім хватить, тут багато. Бери, бери. Все, Діма, хватить, хватить, бери. Взяв. Та бери, вони всі одинакові. Да, я бачу, що тут Діма не буде. Вони всі одинакові коробки Рошен, нашого президента. Хто ще не має? Зараз будемо читати. Тихо, тихо. Так. Ну, він підірвав. Да. Кому ще? Ні, не можна, не можна, не можна. Кому ще? Хто не мав? Все.
Покажи, що в тебе написано.
Хочеш? Ти.
Страх Божий. Ні, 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 ні. Їх їсти не можна.
Кому ще?
Їсти їх не можна.
Так, тепер... Так, то читай там ззаді.
Розум?
А тепер будемо помалу читати.
Не відкривай, не треба.
Там є сім, вони, я їх повторив, тому що вас багато, то я зробив їх багато. Але будемо вибирати таких, котрих немає.
Повний.
Марійка, який у тебе був, яка у тебе, яке у тебе слово? Сила. Ну ми казали, щоб поприбирати, треба мати що? Силу волі. Максим, ще раз скажеш? У мене є новий ремінь, якщо щось. Силу волі треба мати. Ми казали, так, щоб, щоб поприбирати, треба силу мати. Так? І так Господь каже так. Але, щоб не згрішити, нам також треба що? Сила. Ні, ми зараз крутимося довкола цього все.
Ні, я не дам.
Наступне, які хто, хто має?
Знання.
Знання. Ми казали, що поприбирати, треба мати що також?
Знання, як правильно поприбирати. Що ще? Який дар? Побожність. Побожність. А, ви, а от як до прибирання побожність приліпити? Хто скаже? Як?
Ти неслухняна дівчинка.
Хто скаже?
Тому мама забрала. Конфету, Соня, можно в конце службы.
Коли людина молиться, коли людина читає Слово Боже, так, вона також що робить?
Ти мені казала двічі, що не будеш. Це ти відкрила, не можна його.
Навчається. Тобто нам побожність потрібна, щоб також мати і силу, так, і що?
Перестань грати.
Мудрість. Яка ще маємо?
Не відкривай.
Ще.
Не відкривай. Ні, не Ні. Ні.
Рада нам потрібна також, так? Дух ради. Так, давайте попробуємо. Тут Лаврентій, хто вже пішов. Перше, що ми, що ми казали, нам потрібний розум. Дух Святий. О, я забув цей скотч взяти. Да, да. Да, да. Я забув сказати. Рада.
Міша, Михаїл.
А що таке рада? Хто знає?
Михаїл. Міша.
Що таке дар ради?
Священник знаходиться з тої сторони.
М?
Тому якщо ти стоїш спереду, то повернись, будь ласка, лицем до священника. І нікого не будь ласка.
Якщо ми щось хочемо зробити, ми повинні мати якусь також думку. Сестра, відріж, будь ласка. Да. У тебе побожність? Ігор, приклеїш сюди, добре? Да. Хто має наступну? Ми маємо тут, яке ти маєш?
Знання.
Знання. Знання. Ось тут. Беремо, приклеїмо тепер, приклею знання. У тебе зараз, Міша, зараз приклеїш розум. Тримай. Тримай.
Молодець. Ну вже все, вже один розум буде. Міша, на, приклею там розум.
Давай, я потримаю конфетку.
Жи. Так. Що у тебе є? Рада. Знаєш, раду. Ну то вже все, вже одна рада у нас буде. Сила. Сила. Тобі силу. Знання вже є. Вже є, вже є. Вже є, вже є. Побожність теж вже там є. А у кого страх Божий є? Страх. О, на тобі страх. Іди приклей. І мудрість. Діма, на мудрість тобі.
Или страх Божий. Так аж боится.
У Соні теж.
Так я же и говорю про Соню.
У Алинки был страх Божий.
У Сонечки теж.
Вона там вже є тут у нас.
Я потримаю. Давай конфету подержи. Після служби дам конфету.
Його приклей ще одну, щоб його була рада.
Вона, ти просто коли... А, давай сюди. Я давай сюди краще. Ось сюди. От тут ти сядеш, вона загнеться і все добре. Іди додому. Ти ще пить хочеш? Завжди буде спокійненько. Біжи. Ой, будь здоров.
Все є. Все. І, дорогі мої дітки, вертаємося всі назад. Ходіть сюди. Все вже пройшло. Ходіть сюди. Так, так низько повішу, щоб ви бачили. Дивіться, ми маємо Духа Святого, котрий нам зсилає дари. І так, перший дар ми вказали який? Ну тут трохи не по порядку, ну ладно. Побожність, потім знання, розум, рада, сила, мудрість. І одного тут немає, я бачу. Немає страху Господнього. Кого страх Господній? Страху Господнього немає.
Ніхто не боїться.
Ніхто не боїться, да.
Це не про них.
Замість побожності там. Бо там дві побожності вийшло.
Вони ж співають, я вже не боюся, бо мій Бог зі мною.
Дивіться, ми сьогодні роздали в такому кульку конфети з написами дарів Господніх. І, знаєте, так само є подібно з Духом Святим. Коли Дух Святий приходить, Він дає, власне, всі ці дари. Так як цукерки. Ми отримуємо цукерки, і Господь починає нам також благословляти. Сестра, ми зараз заспіваємо пісню, коли вийдеш з каплички зі всім.
Що буде?
Да.
Я тебе. Тебе водичку на чи ніби кропив, я бачила. Більше зараз буде пісня, посидь, будь ласка, поспіваю. Духа страху, сили любові, мудрості, бо не дав нам Бог духа страху, але сили любові, мудрості, сили любові, мудрості. Нам Бог духа страху, але сили любові, мудрості, сили любові, мудрості, бо не дав нам Бог духа страху, але сили любові, мудрості, сили любові, мудрості.